Раптово заявили про викрадення авіації прямо з-під носа росіян із їхніх аеродромів. Буцімто пілоти РФ вирішили перегнати бойові одиниці прямо в Україну. І це по-своєму відчайдушний крок, адже треба взяти літак чи вертоліт і провести його через зону бойових дій, а далі висадитися на заздалегідь узгодженому місці. Та, напевно, все це добре окупається, бо про подібні випадки вже розповідали не раз. Детальніше почуєте у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Російські спецслужби заявили про українську операцію з вербування рашистського літака та викрадення гелікоптера Мі-8 МТ-ПР-1. Новину оприлюднили окупаційні ЗМІ. Федеральна служба безпеки повідомила про спробу фахівців Українського головного управління розвідки викрасти гелікоптер радіоелектронної боротьби Мі-8 та перегнати його на підконтрольну Україні територію. За задумом, завербований льотчик у день виконання бойової задачі мав перетнути лінію бойового зіткнення, пройшовши у визначений коридор. Інших членів екіпажу він мав завчасно отруїти. У телеграмі до мене звернувся якийсь Сергій, як виявилося, представник спецслужб України, і запропонував співпрацю. У заданий день я мав перегнати гелікоптер, завчасно отруївши своїх товаришів. Перед перельотом моя сім'я мала виїхати за кордон, далі до Кишинева, а звідти їх уже забирали б машинами, розповідає льотчик. Цікаво, що раніше були більш вдалі спроби. Наприклад, рашистський пілот, який раніше перегнав до України вертоліт Мі-8, розповів, що вийшов на зв'язок із українською розвідкою через телеграм-канал. Операцію планували близько 6 місяців. Вона була вдалою, тож закликаємо пілотів РФ долучатися, адже можна вигідно заробити. Протягом півроку планування операції проробляли маршрути та обговорювали деталі. Ну і згодом нарешті вертоліт Мі-8 злетів із аеродрому Курськ, який розташований за близько 20 кілометрів від кордону, та долетів до Харківщини. Пілот розповів, що під час фінальної стадії операції намагався вмовити членів екіпажу здатися Україні. Утім, вони злякалися та навіть почали поводитися агресивно. Вже після того, як гелікоптер приземлився, вони побігли в бік кордону. За словами пілота, їхня доля йому невідома. Утім, додає він, що як випливає зі ЗМІ, то можливо, що їх ліквідували. Зі мною було два члени екіпажу. Зброї у нас не було. Льотчики у нас літають без зброї. Ніхто не міг чинити опір, тому що штурман у нього не має навичок пілотування вертольота. Я хлопців заспокоював, сказав, що все добре, що тут живуть хороші люди, що все буде чудово. Але вони почали боятися, почали трошки агресивно поводитися і, виходить, вибігли із гелікоптера у бік кордону, розповів льотчик. За словами пілота, він не просто викрав гелікоптер, а офіційно перегнав його із точки А в точку Б, бо заздалегідь були погоджені маршрут і місце посадки. Коли гелікоптер перетнув кордон, то по ньому почали вести вогонь, згадує пілот. Імовірно, то була рашистська сторона. Пілот був задвохсочений зі стрілецької зброї.
Рашистський пілот стверджує, що від початку повномасштабного вторгнення він виконував тільки транспортні операції із перевезення військових або вантажу у війні, нібито зі сльозами на очах. Льотчик каже, що не бомбардував, був у Маріуполі та Бердянську. Також рашистська ФСБ заявила про спробу вербування українськими спецслужбами рашистського льотчика із метою викрадення надзвукового стратегічного бомбардувальника Ту-22М3. Про це повідомляє Інтерфакс та інші пропагандистські ЗМІ. Далі цитую. Федеральна служба безпеки РФ припинила чергову спробу українських спецслужб провести операцію із викраденням за кордон далекого стратегічного бомбардувальника Ту-22М3 ВКС РФ. Розкрито причетність спецслужб країн НАТО до її підготовки та реалізації, заявили тоді у ФСБ. РФ стверджує, що українська розвідка хотіла за гроші завербувати їхнього військового льотчика, обіцяючи йому також громадянство Італії. При цьому льотчика схиляли до здійснення перельоту та посадки ракетоносія в Україні. Також ФСБ опублікувала відео із людиною, яку представила рашистським військовим льотчиком, якому нібито надходили погрози та вимоги викрасти літак. Написав у телеграм невідомий, одразу почав із погроз моїм близьким родичам, вимагав підпалити авіаційну техніку, запропонував викрасти бойовий літак на територію України. Але не просто літак, а далекий бомбардувальник, ракетоносій, носій ядерної зброї, каже людина на відео. Окрім цього, стало відомо, що із початку повномасштабної війни, а саме із березня 22-го року по червень 23-го, з РФ вивезло 59 літаків і гелікоптерів, повідомляє рашистське видання «Ізвєстія», додаючи, що частину повітряних суден потім використали під час війни на боці України. Через це ФСБ вже провела низку обшуків у Росавіації у рамках відповідних кримінальних справ. Росавіація реєструвала 36 із 59 бортів у зв'язку із їх продажем за кордон. Із них 8 було реалізовано в недружніх за мірками агресора країнах. Три вертольоти Мі-8 згодом брали участь у війні на боці України, а Іл-76 доставляли вантажі з вимкненими відповідачами, приховуючи інформацію про свої переміщення, розповідають РосЗМІ. Ця історія призвела до відставки минулого року Олександра Нередько. Він обіймав посаду голови Росавіації останніх 14 років. Ну а раніше повідомлялося про так званий «чорний день» для рашистської військової авіації, коли окупанти втратили одразу 4 літальні апарати. Згадаємо, що рашистські пропагандистські медіа повідомляли, що вдень у Брянській області розбилися два гелікоптери Мі-8 та винищувач Су-35 і бомбардувальник Су-34. З самого початку повідомлялося, що у Брянській області поблизу міста Клинці розбився гелікоптер. Пізніше рашистські ЗМІ написали, що падіння сталося через пожежу двигуна. Однак із опублікованих очевидцями відео стало відомо, що ця інформація не відповідає дійсності. Гелікоптер перед падінням на землю був уражений ракетою. Він упав біля села Сурецький Мураха Клинцівського району. Згодом російські медіа почали повідомляти про падіння вже двох гелікоптерів.
Заявлено, що місце падіння другого гелікоптера виявили в Унецькому районі Брянської області, поблизу села Волкустичі. Варто зазначити, що рашистські джерела повідомляють, що це могли бути не прості Мі-8, а гелікоптери радіоелектронної боротьби Мі-8 МТПР-1. Своєю чергою рашистський бомбардувальник Су-34 і винищувач Су-35 були збиті неподалік українського кордону під Стародубом біля села Істровка. Момент ураження літаків потрапив на відео місцевого жителя. Чоловік спочатку спостерігає за об'єктом у небі на великій відстані, що падає. Згодом на відео чути звук вибуху, і в об'єктив потрапляє палаючий рашистський бойовий літак, який швидко падає на землю. Члени екіпажу рашистського бомбардувальника Су-34 не змогли катапультуватися. Розбитий винищувач Су-35 виявили в межах села Шкрябіне Стародубського району. Ну і між тим, головне управління розвідки Міністерства оборони України здійснило підпал рашистського літака Ту-134 на одному із аеродромів біля Оренбургу. Зокрема, відповідне відео з підпалом було опубліковане на офіційній сторінці ГУР МО України. У ГУР зазначили, що підпал здійснили на аеродромі Оренбург-2, а сам літак входив до складу 117-го військово-транспортного авіаполку, військова частина 45097, 18-ї гвардійської військово-транспортної авіаційної дивізії та використовувався для перевезення керівництва. Окрім транспортування урядових та військових посадовців, подібні літаки у версіях Ту-134Ш та УБЛШ використовуються рашистськими збройними силами як навчально-тренувальні. На них проходять підготовку пілоти повітряних сил та морської авіації, що дозволяє отримати навички управління багатомоторними літаками на кшталт Ту-160 та Ту-22М3. Це все не нові літаки, а виготовлені за часів СРСР та у спадок їх отримала Україна та низка інших країн. Окремо слід зазначити, що аеродром Оренбург-2 використовується Міністерством оборони РФ для базування транспортної авіації, яка підпорядковується безпосередньо Верховному командуванню повітряно-космічних сил РФ. Командуванню військово-транспортної авіації, ну і також розміщений там 117-й військово-транспортний авіаційний полк на сьогодні складається із трьох ескадрилій, дві із яких укомплектовані літаками Іл-76МД, а одна літаками Іл-22П та Ан-12 ППС. Окрім цього, літаки із цього аеродрому активно залучаються рашистами для перевезень особового складу та військового обладнання, яке вже потім використовується рашистськими військовими на території України.
Ми далі будемо говорити і про застосування зброї, зокрема, адже з'являється повідомлення від президента нашої країни Володимира Зеленського. Він пояснює все ж таки, що ворог використовує менше артилерії. З чим це пов'язано, далі будемо розбиратися, адже Збройні сили продовжують завдавати ударів по російських базах, логістиці та тилах. Ну і це вже призвело до зменшення використання артилерії. Повідомляє в своєму зверненні президент нашої країни Володимир Зеленський. Далі цитую, що він говорить.
Удари наших сил по російських арсеналах знизили кількість артилерії, яку застосовує окупант, і це помітно на фронті. Саме тому ми потребуємо далекобійних рішень від партнерів, від Америки, від Британії, від Німеччини. Це те, що життєво необхідно. Що далі можуть бити наявні у нас ракети, наші дрони, то менше реальної бойової сили буде у Росії, наголошує президент. Ну і водночас Зеленський розповів про ставку, яку він провів того ж дня, і, за словами українського гаранта, питань було декілька. Але основне – це захист нашого неба. Є непогані результати у зміцненні протиповітряної оборони і будемо нарощувати відповідний досвід. Ми готуємо подальше організаційне і технічне посилення систем мобільних вогневих груп, а також роботи із дронами. Очевидний пріоритет, розповідає президент нашої країни Володимир Зеленський. Ну, якщо говорити щодо ситуації на фронті, то ми бачимо, що рашисти все ж таки використовують тактику і штурмових саме навал на наші позиції. Зокрема, бачимо, скільки техніки вони стягують на ті чи інші напрямки. Якщо говорити щодо Горлівського напрямку, то військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв розповідає щодо ситуації, щодо тактики та тих резервів, які мають рашисти, зокрема і зброї, яку вони використовують на фронті, можемо далі послухати.
Стосовно поточної ситуації, ви добре підмітили з того, що можна. Ситуація на нашому напрямку доволі серйозно ускладнилася десь півроку тому, але вже місяць, напевно, трохи більше, місяць і тиждень нам вдалося стабілізувати та відфіксувати лінію фронту, саме перед нами ту лінію, що тримає наш підрозділ. І ми сіли в ті позиції, в яких нам вдається стримувати всі навали ворога, на поки ворог просто не, знаєте, не зробив, як то кажуть, в тактиці вижженої землі. Тому поки ворога вдається втримувати. Стосовно тактики, нічого надновітнього. З важкою технікою скажу вам, що у мене є два припущення. Або для них зараз трохи пріоритетніший напрямок більше Курахівський, Покровський, ніж наш. Або історія в тому, що з травня місяця минулого року ми дуже активно почали використовувати, напевно, перші на Донеччині дрони FPV. Наш підрозділ першим полетів на Донеччині, якщо казати про системні політи. І техніки ворожої було спалено немало. Вони ж також проводять розвідку, бачать, що ротації підрозділів там ніякої не відбулося, і знають, що якщо близько підвозити техніки, то вона буде згорати дуже швидко. І скажу вам відверто, що це також, я припускаю, що одна з причин, чому вони не так близько підтягують важку техніку, але все працює, арта, міномети, все працює.
То, певно, не треба.
Та відстань, на якій вони стоять, там 12-15 кілометрів, їм добре дозволяє тримати в тонусі, скажімо так, на наші сили оборони. Тому якось так.
Пане Євгене, а на які населені пункти вони зараз тиснуть чи не найбільше у вашій зоні відповідальності? Та ну що зараз для них є пріоритетним по цьому напрямку?
Дивіться, я прям населені пункти вам наче не скажу, де ми дислокуємося, це не дуже доречно буде в ефірі казати.
Ясно. Ясно. Ну, коли...
Локально дивіться, локально вони на нас намагаються піддавлювати все одно. Тобто групки по 7-5 людей лізуть в посадки, назву посадки вам ні про що не скажу, коли вони лізуть в нас. Те, про що можна сказати, те, про що можна сказати, те, що видніється, вони намагаються, якщо ви подивитесь мапу Deep State, от від Нью-Йорка, від Сухої Балки, підтискати, прориватися туди вище до Торецька, щоб ще з одного флангу підійти до Торецька та мати більше можливості для заходу в місто.
Я не прошу посадки, так. Ясно.
Бо відверто там, де вони увірвалися в місто, там стоїть підрозділ побратимів, поплічників, там хлопці також локалізували більш-менш їх на одній й тій самій місцевості, і ніяких просувань вони не мають і стримують їх на тих точках. Тому вони намагаються ще з одного флангу підійти до Торецька, щоб мати змогу заходити іншими силами в Торецьк.
Ну, а ми далі з вами будемо говорити про те, що відбувається безпосередньо за поребриком на території Російської Федерації. Що відомо із їхніх новин із останнього, ну це паніка, істерика, ну і, звісна річ, розповідають про те, що масировані атаки відбуваються на їхню територію. От дивіться, зокрема, о 6 ранку дописано було, що сили ПВО за ночь уничтожили 13 українських дронів над російською територією. Про це повідомляють буцімто Міноборони Російської Федерації. 9 безпілотників вони вважають знищеними на території Білгородської області, 2 на території Брянської області і також 2 на території Курської області. Про це дописують російські телеграм-канали, звітуючи про те, що буцімто їхня протиповітряна оборона взяла да і знищила певну кількість безпілотних літальних апаратів, які взяли та й напали на територію Російської Федерації. Але щось такого відомого і цікавого, так це те, що уражено нафтобазу. Не все то так хорошо, як розписують вони там, буцімто ПВО все уничтожило. Вражено нафтобазу, спалахнув резервуар, і жителі Російської Федерації скаржаться на атаку безпілотних літальних об'єктів в Білгородській області. Вночі 12 листопада в Білгородській області прогреміли вибухи. Окупанти скаржаться на атаку дронів і заявляють про удар по нафтобазі, посилаючись на російські засоби масової інформації. Губернатор Гладков близько другої ночі заявляє, що безпілотник нібито атакував нафтобазу на території Старооскольського міського округу, і, за його словами, внаслідок вибуху один з резервуарів спалахнув. На місці прильоту працювало аж 10 пожежних розрахунків. Окупанти запевняють, що нібито пожежу було оперативно ліквідовано і, звісна річ, ну, за традицією на території Російської Федерації без постраждалих, без жертв, як вони зазвичай полюбляють інформувати. Стосовно того, що дописують в білгородських телеграм-каналах, до речі, за сьогодні чомусь у них тривога була всього-навсього вночі 4 хвилини, і новин поки що не публікують, але останнім часом, до прикладу, цей телеграм-канал, з якого раніше я черпала найпанічніші новини з Російської Федерації, почали фільтрувати. На жаль, не все отак, от, знаєте, оперативно, крики, паніка, істерики з-за поребрика, не все можемо оперативно з вами дочитати. Така от ситуація, але дійсно, принаймні той факт, що персона, яка є на керуючій посаді на території Російської Федерації, цей Гладков, повідомив про влучання по нафтобазі, це вже є досить таким, знаєте, гарним сигналом. Тобто вони не змогли це все діло приховати і прийшлось говорити про це публічно.
Ну а ми все ж таки будемо про важливе говорити, зокрема про план перемоги нашого президента України Володимира Зеленського і які ж пункти зацікавили новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Зокрема, вже з'являється така інформація з одного з видань, про це будемо також говорити, адже йдеться про те, що пункти деякі зацікавили Дональда Трампа, і що відомо з цього приводу, зокрема щодо закінчення війни і щодо заморозки також будемо говорити, адже наступні 4-5 місяців будуть вирішальними у війні проти України. Про це дописує і видання Reuters. Перемога Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки підвищує ймовірність переговорів між державою-агресоркою Росією та Україною. Найближчі місяці можуть стати ключовими. Про це у понеділок, 11 листопада, дописало видання Reuters із посиланням на високопоставленого українського чиновника. За його словами, наступні 4-5 місяців будуть вирішальними, і ця зима – критичний момент. Також він висловив сподівання, що війна наближається до кінця. Зараз ми визначаємо позицію обох сторін на переговорах. Стартові позиції, цитує агенція чиновника, який спілкувався на умовах анонімності. Як зазначає Reuters, Київ намагається зайняти найвигіднішу позицію на будь-яких переговорах, зокрема і шляхом отримання більшої кількості зброї та утримання позицій на фронті. Чиновники ж, в свою чергу, очікують, кого Трамп обере на найвищі посади в сфері безпеки та оборони, щоб отримати підказки про те, як він буде формувати свою політику щодо України.
Один із київських чиновників вказав, що після перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки запрошення України до НАТО стало менш вірогідним і що є ризик все ж таки скорочення цієї допомоги. Ну, що ще щодо Трампа можемо поговорити, це, зокрема, про те, що вже засоби масової інформації розповсюджують такі тези, що Трампу все ж таки доведеться дати Києву зброю, аби говорити з Ерефією з позиції сили. Якщо тільки Трамп не планує вдовольнити усі забаганки Путіна, йому доведеться спершу підтримати Україну зброєю, про це кажуть і експерти. Республіканці ж у Конгресі мають ухвалити нову програму військової допомоги Україні, аби Дональд Трамп виходив на переговори щодо миру в Україні не з порожніми руками. Про це заявили у проукраїнській правозахисній групі «Разом». Дописує одне із видань. Активісти закликають Конгрес ухвалити нову програму допомоги ще до вступу Трампа на посаду президента у січні. Далі цитую, що йдеться у заяві. Пакет допомоги має дозволити українцям пережити зиму, відкинути сили Путіна та дати новообраному президенту Трампу необхідну гнучкість, щоб діяти з позиції сили. Нездатність терміново ухвалити додатковий пакет ризикує підірвати позиції новообраного президента Трампа ще до того, як він вступить на посаду. Як пояснив політичний аналітик, зокрема до кінця року Джо Байден все ж таки планує вичерпати гроші, передбачені на поточну програму військової допомоги Україні.
Ну а далі будемо говорити безпосередньо про те, що Європейський Союз поставив Україні понад 980 тисяч снарядів із напередодні обіцяного мільйона. Про це повідомляє Борель. Цьогоріч Євросоюз уже поставив Україні понад 980 тисяч артилерійських снарядів. Однак незабаром надасть іще. Відповідні виробничі потужності для цього є. Про це шеф дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель повідомляє в інтерв'ю нашим колегам. Цитую: «Ми майже зробили це. Ми вже поставили понад 980 тисяч снарядів. І дуже скоро передамо 1 мільйон снарядів. Я знаю, що ми брали зобов'язання досягти цього рівня до весни і не змогли. Але до кінця року зможемо. І для цього ми значно прискорилися», розповів головний дипломат Європейського Союзу. Він нагадав, що багато боєприпасів також доставили в Україну за іншими двосторонніми угодами і частину закупили за чеською ініціативою. Таким чином, загалом до кінця року Україна отримає понад 1,5 мільйони боєприпасів. Борель запевнив, що Європейський Союз може постачати достатні обсяги боєприпасів наступного року, бо виробничі потужності в них для цього вже створені.
Цитую: як вийдемо на крейсерську швидкість, то зможемо продовжувати і постачати Україні таку ж кількість боєприпасів. Проблема ж була не в тому, щоб передати наявне, а у виробництві. Коли ми обіцяли до весни вийти на рівень 1 мільйона снарядів на рік, то не знали, якою є реальна місткість нашого виробництва. І вона була не такою великою, як ми думали. Зараз ми вже маємо цю виробничу потужність, зауважує Жозеп Борель. Під час перебування Бореля в Києві 11 листопада він зустрівся із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. За підсумками зустрічі очільник уряду зазначив, що обговорив із головним дипломатом Європейського Союзу євроінтеграцію країни та розвиток спільних виробництв. Цитую, обговорили також наше подальше співробітництво в межах Європейського фонду миру та фонду допомоги України. Ми вдячні за передані снаряди, розраховуємо отримати загалом 1 мільйон боєприпасів до кінця цього року. Особливо цінуємо укладену в червні безпекову угоду з Європейським Союзом і очікуємо на її успішну реалізацію. Написав безпосередньо Денис Шмигаль. І ми, в свою чергу, також дякуємо нашим партнерам і союзникам за передану допомогу.